Кабінетне планування. Це офісний простір, розділений на окремі кімнати, кабінети. Кадастр. Це упорядкована геоінформаційна система про правове, природне, господарське, економічне та просторове положення об'єктів, що підлягають обліку в системі відповідного управління. Капітальний ремонт. Це комплекс ремонтно-будівельних робіт, який передбачає заміну, відновлювання, модернізацію конструкцій і обладнання, а також поліпшення, без зміни габаритів об'єкта. Категорія електропостачання. Це розподіл споживачів електроенергії по надійності електропостачання, позначає різні умови електропостачання будівель та поділяється на три типи. Керуюча компанія. Це юридична особа, яка здійснює довірче управління майном інших фізичних та юридичних осіб, переданим відповідно до договору довірчого управління. Керуючий нерухомістю. Це спеціаліст, який займається експлуатацією будівель та споруд з метою ефективного використання нерухомості на користь власника. Клас будівлі. Житлові, комерційні, складські та торгові об'єкти поділяються на класи, залежно від їхньої локації, конструктивних особливостей, стану, інфраструктури тощо. Класифікація офісів. Категоризація офісних приміщень, будівель, залежно від їхнього рівня та розміщення, прийняті категорії А, В, С, Д, І. Коворкінг. Це приміщення, де можна орендувати робоче місце або невеликий офіс на необхідний час, від години до декількох місяців. Коефіцієнт навантаження. Використовується для розрахунку загальних місячних витрат орендаря шляхом об'єднання орендованої площі з пропорційною часткою орендаря в загальних приміщеннях. Колівінг. Це коворкінг та житло під одним дахом. Формат спільного проживання для людей із загальними намірами та спільними інтересами. Комерційна нерухомість. Це об'єкти нерухомості, призначені для здійснення комерційної діяльності та отримання прибутку, офіси, торгівля, готельний бізнес тощо. Комерційна пропозиція. Це лист-презентація послуг чи товарів для потенційного клієнта чи партнера. Комісійна винагорода. Це сума, яка сплачується посереднику за послуги з підбору варіантів, здачі в оренду або продажу об'єкту, супровід угоди та інше. Комунальні витрати. Це плата за водопостачання, каналізацію, подачу електричної та теплової енергії, газу, вивіз сміття, прибирання, охорону тощо.
Конклюдентні дії. Це такі сенси, що висловлені не у формі усної чи письмової пропозиції, а безпосередньо, через поведінку, з яких можна зробити висновок про дійсні умисли особи. Коригування орендної плати. Умови договору оренди, коли і наскільки збільшується базова орендна плата, виражена у фіксованій сумі або відсотках, як правило, щорічно. Корисна площа. Кількість площі, яку орендар фактично може використовувати, окрім площ загального користування. Короткостроковий договір оренди. Це договір оренди на строк менше дванадцяти місяців. Крок колон. Це відстань між сусідніми колонами, яка враховується, якщо є необхідність організації кабінетів та інших форматів, відмінних від вільного планування.